Я незадоволена. Я незадоволена і хочу поскаржитись. По-перше, ви позбавили їжу радості. Кожна страва, яку ви сьогодні подавали, це якийсь інтелектуальний екзорцизм, а не те, що приносить насолоду. Коли я їм ваші страви, то у смаку бракує любові. Краще не дуріть себе. Ну ж бо, шеф, я гадала, що сьогодні вечір гіркої правди. Ось вам правда. Ви готуєте з одержимістю, не з любов'ю. У вас гарячі страви холодні. Ви шеф. Ваша єдина мета у житті – це смачно нагодувати, блін, людей. І, на жаль, це провал. А найголовніше, знаєте, це те, що я, бляха, до сих пір голодна. Так, я голодна до смерті. І що у вас є? Знаєте, чого я хочу? Чізбургер. Справжній чізбургер. Не якесь там авангардистське, блін, гівно, а справжній чізбургер. Та хіба ви здатні?